У Рівному відбувся відкритий кубок області з плавання серед осіб з інвалідністю. У ньому взяли участь майже п'ятдесят спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору, слуху, розумового та фізичного розвитку. Також вперше приймали участь поранені військові, учасники Великої війни. Як проходили змагання і хто здобув першість, дивіться далі у сюжеті.
Це все було зломано, там мозаїка. Оця вся права сторона, це просто мозаїка була. Ну, не встиг черговий раз просто сховатись від обстрілу. Ну, воно ж приблизно чути, коли летить, але не встиг сховатись. Ну. Геть і бачив, де вона впала, і геть і бачив, як вона мені в очі прилетіла.
Рівнянин Микола Гончарук показує своє обличчя. На війні втратив око внаслідок важкого поранення минулоріч на Донеччині. Чоловік добровольцем пішов на фронт. Нині проходить лікування та реабілітацію. Є майстром спорту з плавання. Втім, у своїй кар'єрі зробив тривалу паузу, тому напередодні змагань хвилювався.
шістнадцять років вже не виступав і, ну, це перший для мене поштовх після травми. Після того, коли я в куточку лежав, тихенько плакав. Але це перший поштовх, ну, я думаю, що я буду займатися. Ходжу час від часу, не так я би хотілося, але два рази в тиждень я в басейн ходжу.
Вперше приймає участь у змаганнях військовий Євген Федосєєнко. Чоловік родом із Запорізької області. Після важкого поранення пересувається на кріслі колісному. Проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі. Постійно приймає участь у всіляких змаганнях.
На третій Євген Федосієнко.
Ми підбирали спеціально під колір футболки, тобі все підбирали.
Євген щоденно займається плаванням. У басейні вже може повноцінно ходити.
Вода допомагає в тому, що так без води я ще не можу робити повноцінний шаг на праву ногу. А в воді я на неї спираюся вже, піднімаю, ставлю.
Приїхав Євген і на відкритий Кубок області з плавання серед осіб з інвалідністю. Боролись за нагороди майже п'ятдесят спортсменів з Рівного та області. Присвячені змагання Міжнародному дню людей з інвалідністю, який в Україні відзначають третього грудня. Тренери кажуть, плавання допомагає реабілітуватись при складних порушеннях.
У мене є досвід роботи з ветеранами, досвід роботи з хлопцями, які отримали травму. В моєму рахунку вже є два майстра спорту, і я дивлюсь по, по, дивлюсь по ним, як вони, як вони починають горіти очі, як вони починають хотіти жити просто від того, що Тренуються і досягають якихось результатів.
Спортсмени змагалися на дев'яти дистанціях. Кожен учасник демонстрував свої вміння у трьох. Це відбіркові змагання до чемпіонатів України з плавання серед спортсменів з інвалідністю. Організатори кажуть, вперше участь у змаганнях беруть військові, учасники Великої війни.
Ми залучаємо їх, повертаємо в цивільне, так скажемо, життя. Ось, допомагає їм розкрити себе, незважаючи на ті ураження і ті, так скажемо, травми, які вони здобу-, набули. Так? Ми показуємо, що життя не зупиняється, що вони можуть себе реалізувати в іншому сфері, зокрема в фізичній культурі і спорту, що вони можуть брати участь в змаганнях, що вони можуть вигравати в змаганнях.
У підсумку Євген Федосєєнко здобув два третіх місця, а Микола Гончарук – першість на двох дистанціях. Представлятиме область на чемпіонаті України. Анна Яцук, новини Рівного.